Перша моя поїздка був це тотальний провал. У мене є чіткий зонтик. Незважаючи на те, що немає розмітки, я собі їздив як король.
Друзі, всім привіт! Мене звуть Даниїл, я радий вітати вас на каналі Моє життя в Канаді. Дуже багато людей писали про це, цікавились. Сьогодні, нарешті, Ігор розповість <laughs> про його досвід саме тест-драйв, не тест-драйв, а водіння. І розкаже, на що потрібно звертати увагу, що питається екзамінатор, які моменти, нюанси, цікавості і так далі. Тому дивіться, не перемикайте, пишіть коментарі, кому цікаво, якісь запитання. Погнали!
Доброго дня, everybody. Не, почекайте, конспектик подивлюся. <laughs> Та ладно, я пошутив. Хочу з вами сьогодні поділитися з моїм досвідом, як я здобув водійське посвідчення в Реддірі, провінції Альберта. І розкажу вам деякі нюанси, які я пам'ятаю при здачі іспитів road-тесту. Так що, я можу сказати з гордістю, поїхали. Отже, короткий шлях, який у мене був до моїх водійських прав класу 5. Ми з Даніком спочатку знайшли інституцію, яка називається One Stop. Їх всього в Реддірі два. Що стосується One Stop, один північний, південний. Я здавав в північному. Я склав, але я його провалив, набравши всього лише 23 правильних відповіді з 25. Після 4 дня штудірування книжечки ПДР Альберти, я потім склав ще раз. І мені пощасливилось, я потім здав. Після того, як я здав успішно екзамен, мене попросили пройти ще тест на очі. Він такий недовго тривалий, але ти маєш підійти до такого апарата, прислоняєш лице, і там така оптика, яка тобі показує знаки, кольора, потім цифри, і ти маєш відповідно тих зображень, маєш це все правильно відповісти. Там ще були цифри, ці літери англійські, і я, наприклад, не зміг прочитати саме нижню строчку, бо дуже-дуже були маленькі. Після успішного тесту, який я здав, я захотів записатись на road test. Вони мені відповіли, що я маю зачекати перепровірки, тому що я мав польське водійське посвідчення, і вони мали біля 2 тижнів Перевірити, чи вони дійсні взагалі, чи вони відповідають тим категоріям, які я заявляю. І я мав їх принести, сам пластик, перевод їх на англійську мову, бо на польських чомусь не було англійської мови. Тому я зачекав ще 2 тижні і успішно записався на road test. Так як у нас в нашому маленькому містечку всього населення всього лише 100 тисяч, там не було великого натовпу людей, тому наступного дня вже зі своєю машиною приїхав на цей іспит. Перед тим, як почався мій іспит, мій екзаменатор перепровірив мої сигнали, звук, дворники, потім аварійку, чи в мене все працює. І тільки після того він відкрив двері, сів в мою машину і ми поїхали. Скажу так, перша моя поїздка був це тотальний провал, бо у мене було дуже багато помилок, які я вам зараз розповім. Для того, щоб здати цей іспит, мені в цій інституції видали такий спеціальний чек-ліст, і на ньому було написано по порядку, що я маю виконати, в якому стані маю приїхати, який стан має бути мого автомобіля, за скільки часу я маю приїхати. Тому я виконав цей чек-ліст і я приїхав наступного дня на іспит. Коли ми вже виїхали, було дуже незвично для мене, бо, по-перше, я погано розумію англійську мову, я трошки переживав, тому що думав, що мій екзаменатор буде щось сказати, я його не зрозумію. Але це дуже <laughs> примітивна така розмова, бо він казав: поверни наліво, поверни направо, тут маєш запаркуватися, тут маєш стати, паралельна парковка, там наступний перехресток вліво чи направо. І я дуже легко здогадався, бо там всього лише було 5 виразів, які я швидко злапав. Помилка номер 1. Це безпечне водіння, вони так це називають. Ти маєш дуже ретельно перевіряти свої маневри, чи повороти направо, чи наліво, перевіряючи свої плечі. Це дуже смішно звучить, але так і воно й говориться: shoulder check. Перевірка плеча. Але що це означає? Це перевірка мертвої зони. Так як в Польщі і в Україні ми взагалі перевіряємо мертву зону, приближаючи ближче до керма, і вправо-вліво можна подивитися мертві зони. Але тут іначе. Тут shoulder check, це треба повернути отак, повністю вивертаючи, напевно, все тіло. І тоді можна повернути, наприклад, вліво, чи вправо, чи на перехресті. Помилка номер 2. Так як дороги в Альберті, не знаю, може в других містах не такі, але тут досить широкі, особливо в спальних районах, де немає розмітки.
То на одну полосу, щоб ви розуміли, вміщають два автомобіля, і там, напевно, ще й мотоцикл зміститься. Але я собі, незважаючи на те, що немає розмітки, я собі їздив як король по центру полоси. І, звісно ж, екзаменатор каже: поверни направо. І я собі з центра полоси на центр полоси наступної там перехрестя чи вулиці я собі повертав і їхав без сумління прямо. Але, як виявилось, це була моя тотальна помилка, бо при повороті наліво або направо ти маєш триматися або бордюра, якщо направо, або якщо наліво, то ти маєш ближче жовтої полоси, тому що жовта лінія, як ви знаєте, це розділ між зустрічним рухом і моїм рухом. Отже, ви як помічаєте, тут дуже широкі дороги. Тобто, якщо подивитися, тут взагалі немає розмітки в спальному районі. Тут можна їхати 50 км на годину, якщо немає спеціальних знаків. Але, що цікаво, що ти маєш триматися певної сторони твоєї дороги. Тому я собі їхав як король по моїй полосі. І якщо, наприклад, був знак стоп, я собі ставав, дивився направо-наліво, висчитував навіть 3 секунди, яких мені пропонували рахувати інструктор, якого ми брали перед здачею екзамену. Але ж це була помилка, і я зараз покажу при нагоді, як це має бути. Тобто ми бачимо центр дороги, ми зараз повертаємо наліво, і ми маємо бути ближче лівої сторони. Вліво, вправо, і ми собі рухаємося далі. І я так систематично робив дуже багато помилок, тому три таких помилки систематичних, і в мене автоматично це було дуже багато балів на нездачу. І третя помилка, на якій я провалив свій екзамен, це було на великих перехрестях, на яких є багато смуг, а також є відокремлена смуга для повертання наліво. При зеленому світлі ти маєш виїхати прямо на перехрестя. І якщо тобі перешкоджають зустрічний рух, ти маєш вичекати своєї черги, щоб можна повернути було наліво. Але є один нюанс. Я не мав повертати свої кола в ту сторону, куди я мав звертати, тобто вліво. Я мав просто виїхати на перехресток, постояти, зачекати, поки ці мої помехи зліва іщезнуть. Також це стосується і пішоходів, і велосипедистів. І тоді я мав собі поїхати наліво. Я цього не зробив, я виїжджав по діагоналі, викручував коло наліво, і тоді я собі їхав. Але це теж була помилка. Що після мого екзамену, коли я приїхав, мені мій екзаменатор все розповів, показав, де я помилився, на яких перехрестях, і сказав, що це легко забрати, тому що я впевнено керував з автомобілем, він бачив, що в мене є досвід, але деякі нюанси треба виправити. Так як я сказав, що я провалив свій іспит, я через 4 дні записався на наступний. Я бистренько записався і наступного дня я знову приїхав на іспит. Що цікаво, що той екзамінатор перепитав мене, чи я здавав, бо він мене пам'ятає. Я сказав, що так. І він сказав, чому я провалив. Я йому відповів так, що в мене були ті помилки, ті помилки. І показав листа зі своїм провалом. Він перечитав, і ми поїхали далі. Зараз трошечки капає дощ, тому ми трохи заховалися. У мене є чіткий зонтик. А я вам дорозповім в кінці кінців, як я здав той екзамен. Я записався і приїхав на своєму автомобілі знову. І мій екзаменатор знову перевірив мій автомобіль на наліччя поворотів, фар, сигналки, дворників, аварійки і так далі. Після цього він знов сів після того, як перевірив. Не допускайте цих важливих помилок. Це як shoulder check, перехресток при повороті наліво, на великих смугах триматися бордюру або жовтої лінії. В кінці кінців я здав. Через тиждень я отримав свій пластик 5 класу. В ньому було написано, що я можу їздити на автобанах і що я маю право возити причепку з двома осями. Тому good luck. Скажу чесно, я був більш напружений, ніж перший раз, тому знаю, що я робив помилки і хочеться їх знов не зробити. Тільки із-за цього, що я був напружений, я робив наступні помилки. Екзаменатор дуже дивиться на стиль твого вождіння, так як ти себе почуваєш за кермом, то як ти виконуєш накази, як ти їх використовуєш, тому що він це робить 500 раз, і для нього це як з'їсти хліба, це для нас це екзамен. Тому треба в цьому плані бути більш свободними і розуміти, що це не питання життя і смерті, це просто екзамен. Звісно, треба пам'ятати всі навички, які ви прочитали в ПДР, і, може, хтось консультував вас. Наприклад, нас консультував канадець, і він казав декілька нюансів, які на що звертають увагу. Наприклад, не можна перевищувати швидкість навіть на 1 кілометр, якщо, наприклад, стоїть знак 50, то не можна <laughs> їхати 51. Якщо ви виїжджаєте на хайвей, Обично на хайвеї знак стоїть максимум 110. І у вас є така розгоночна полоса, ви маєте за цей короткий проміжуток дороги маєте розігнатися до цієї швидкості, зробити shoulder check, включити поворот наліво і встроїтись в поток автобана. Другий нюанс – це, наприклад, зупинка на світофорах. Має бути відстань між вашою машиною і наступною машиною ще стільки ж само, якби помістилась одна машина. Звісно, маєте вчити ПДР, правила дорожнього руху Канади, але іменно на ці моменти маєте звернути увагу, тому що, не знаю, ну, тому що екзаменатори на це дуже дивляться. Що цікаво, ще знак стоп. Є лінія, перед якою ви маєте стати, і ця лінія має бути виднітися вам і вашому екзаменатору. Тобто ви маєте стати за декілька метрів. Наступне. При повороті на великому перехресті, при повороті наліво, яка з'являється додаткова смуга, ви, з'їжджаючи на додаткову смугу, маєте перевіряти з лівої сторони і з правої сторони мертві зони. Чомусь екзаменатор на це також звертає увагу. Ще одне. Нам екзаменатор порекомендував, щоб ми при знакі стоп считали 1000 раз, 1002 і 1003, і тільки після того почати свій рух. Тобто витримати деякий період часу, щоб ми не рухались. Тому що якщо ви під'їдете до знаку стоп і будете просто плавненько їхати, тут називається це sliding, то він це зарахує як несоблюдення знака стоп. Якщо ви паркуєтесь паралельна зупинка, паралельна парковка або просто зупинка, ви маєте правильно поставити кермо, тому що він це теж зарахує. А також пам'ятати, що у вас є три шанси, щоб здати паралельну парковку. Якщо ви це не зробили, ви, вважаєте, провалили екзамен. Але я перший раз, коли здавав і провалив екзамен, то я зробив це все чітко. Але <laughs> другий раз, коли я стресувався, я з другого разу це здав. Але нічого, все вийшло і у вас теж вийде.
Отже, якось так. Ось так Ігор здавав практику вже. Що би я вам хотів сказати? Обов'язково вчіть правила дорожнього руху. Там все, в принципі, дуже доступно, внятно розказано. Сама книжечка правил дорожнього руху є в описі, посилання на книжечку є в описі до ось цього відео. Тому переходьте, дивіться, скачуйте книжечку, вивчайте саме альбертовські канадські правила дорожнього руху. Також я би вам радив взяти інструктора, один урок, який би вам показав всі тонкощі, на що вам потрібно звернути увагу, тому що, як показує практика, ми вже тут знайомились з багатьма людьми, які тут перездавали, і ніхто з першого разу, ну там 1% із 100, хто з першого разу здав цей тест саме практики. Тому краще візьміть, заплатіть там $50 за інструктаж, де вам покажуть на ваші слабкі сторони, і ви зможете їх виправити, ніж заплатити $120, якщо я добре пам'ятаю, $120 за сам екзамен, його завалити і потім ще раз здавати. Ще би хотів вам сказати, що не опускайте руки, навіть якщо з першого разу ви не здали теорію, ідіть, ідіть, хоч і кожен день здавайте, вчіть обов'язково правила, ви обов'язково здасте. Також, якщо у вас не вийшло з першого разу здати практику, нічого страшного, поїздіть ще по місту з кимось, підіть наступний раз здасте. У мене є знайомий тут, який 7 разів здавав іспит на фури, на дальнобійщика, не міг здати 7 разів і все-таки здав. Він поставив цілі і її добився. Тому я вам також рекомендую не опускати руки, беріть себе в руки, <laughs> носа догори, вчіть правила і йдіть здавати наступний раз, і ви обов'язково здасте. Якщо вам було цікаво, пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Я буду пробувати в коментарях більш детальніше розповідати про те, що знаю, якщо буде стосуватись водіння і так далі. Але знову ж таки, я, на жаль, не справочне бюро, не довідкове, всієї інформації не знаю, можу з вами ділитись тільки тим, що пережив на власному досвіду або мої близькі пережили, і що я знаю точно, що це правда. Тому пишіть, бажаю вам успіхів у ваших починаннях. Все буде Україна!